Тьоть Валюшечка, Валюнюнюнечка, кавуна хочете? Тільки він чуть-чуть сольоний, не питайте чого. Ой, я розказую, захотілося нам кавуна. Грошей нема. Олег і каже: ідем глянем, що там в діда Сеньки на городі. Ну ми собі і пішли. Просто глянуть. Одним глазком, двома руками, ногами. Через 2 минути ми вже стояли в діда Сенька на городі. Тьома случайно достав ножа. Каже: а вдруг бур'ян нападе? Це для защиты. І от ми стоїмо, дивимось, а там кавуни. Великі, сочні, безплатні, без охрани. Ну їсти ми їх не хотіли. Ми просто подивитися. А Тьома каже: а вдруг вони гнилі? Щас дід Сенька з'їсть, отравиться. Обидно буде. Олег взяв один. Постукав, ніхто не відкрив. <laughs> Каже: та ні, звук нормальний. Ми повертаємось, Тьома вже жує. Каже: цей точно був гнилий, бо я два прошлих їв, даже нічого не почувствував. Чуємо, щось хрустить. І я молився, щоб це була бубка. Це була не бубка. Повертаємось, дід Сенька вже стоїть з ружьом, засипає соль і хитро так влибається. Поки він заряджав, з Тьоми кавуни вийшли, Олег позеленів, як кавун, маскировка. Я не розтірявся, кажу: пацани, в кущі, а там крапива. Поки ми застряли в кропиві, дід Сенька каже: я вам щас ці кавуни на голову надіну. А Олег: попробуй, каже йому. Надів, а після цього тільки він ще й так метко стріляє, три сраки точно в яблучко. Я даже не помню, як ми до вас прибігли. Тьоть Валь, дайте миску, бо ми поки бігли, воно так не пекло. А щас підпікає. Надо розтворити. Зато кавуни вкусні. Будете? Там Олег ще ціленький приніс. Ну там трошечки п'ятка Тьомина осталась. Ну то нічого страшного, ну воно вкусно.